Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Одіозний Тищенко знову в центрі уваги, а цього разу ще й за ґрати може сісти. Скандал із побиттям ексвійськового спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова може поставити крапку на політичній історії Колі Котлети. Та насправді вже давно час, адже скандальний шлейф за цим паном тягнеться вже ну далеко не один рік. Ну і мало усього цього, так під час обрання запобіжного заходу Тищенко видав нові перли просто у прямому ефірі. Тож для тих, хто вже забув або пропустив, нагадаємо найгучніші скандали з Тищенком та коротко розповімо, що відбувалося у суді. Тому вмощуйтеся позручніше, і ми починаємо. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Караван лає. Зрозуміло? Я прошу вас не ображати.
Ну і варто, напевно, розпочати із найсвіжішого. Якщо ви раптом не мали часу подивитися шапіто, яке творилося у суді перед початком обрання запобіжного заходу Тищенку, то ласкаво просимо, ви маєте бачити найсмішніші перли, які видав нардеп у народі Коля Котлета. Журналісти просто загнали в куток парламентаря, запитуючи про скандал, який трапився у Дніпрі, та про обшуки, які проводилися в нього вдома. Не забули також уточнити, чи не надумав він раптом скласти мандат, як того просять, ні, не просять, вимагають українці. Коля Тищенко відповів наступне.
Ботаферма в Україні. Ботаферми – це руйнація нації. Ботаферми – це ганьба, яка нам не робить і не личить нам, як Україні, як українському народу. Дайте найкращу відповідь, коли не буде жодної ботаферми в Україні. Ось я вам обіцяю, ось мандат. Якщо ви закриєте всі ботаферми, я складаю повноваження.
Та й виявляється, тому, що сталося у Дніпрі, і виною тому, скільки всього Тищенко наговорив після, то все ботоферми та журналісти. А Коля що, виходить, діпфейк? Ні, пан Микола всім допомагає. Ба більше, Тищенко заявив, що вірить, що слідство з усім розбереться і з'ясує, хто кому заважав. Каже, що півтора року має свій фронт і там у нього війна з кол-центрами та ботофермами. А от чому, коли слідство постукалося до нього додому із обшуками, а він розтрощив телефон, Коля пояснювати не хотить.
Прізвище.
Пожалуйста, не включите.
Я вас запитую, ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Ні.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію. А саме
Ну давай, ну Коля, ти можеш!
я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас, я вас затримаю.
Я не відмов... я, я не відмовляюсь. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви здійсните ще
Ну, це його не врятує, бо слідчі зможуть витягнути інформацію попри розтрощений екран. Неув'язочка вийшла. До речі, а на питання про гроші в мішках, оті, що в Д Б Р показали, Тищенко ухилився, відповідати не захотів і тут же послався на слідство.
Відповідно, відповідно, а, відповідно, поки не буде рішення суду, я не можу. Якщо буде дозвіл розказувати всі е, м, моменти, пов'язані з е, безпосередньо з е, цим провадженням, тоді я відкрито про це скажу.
Але це ж ваші гроші, чи не так?
Зараз така інформація не може бути розповсюджена.
А можна поставити питання корінному киянину?
Да, будь ласка.
Я теж корінний киянин, Сергій мене звати.
А де ви народилися?
Ну я на Солом'янці. Солом'янці шістнадцять, так.
На Солом'янці? Угу.
А ви для чого телефон свій розбили сьогодні вночі?
Що ви кажете?
Для чого ви телефон розбили? Це я киянин киянина питаю.
А, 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 а що тут пов'язано з корінним киянином?
Ну ви ж корінний киянин.
А те, що ви, ви, ви питання тікаєте.
А скажіть, будь ласка, в якому році посадили перший каштан у Києві?
Ви телефон для чого розбили?
Дякую.
На конкретне питання конкретну відповідь
Немає відповіді, я бачу.
Ми теж не знаємо, до чого тут, що ви київляни.
надайте.
Нащо телефон розбили? Відповідайте на конкретне питання.
І що це за гроші? Конкретне питання.
Нащо ви нам київляни?
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон?
На відео.
Це вже вся країна бачить.
А, а звідки, звідки ця інформація?
На відео опубліковано.
Так, а звідки, звідки?
Ви ж не відповіли на запитання.
Ідуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація?
Відкритих джерел.
Ви перевіряли?
Це було відео.
Тоді
Ну,
Перевіряв.
підтвердіть або спростуйте.
дивіться, я не можу ні підтвердити, ні спростувати, тому що йдуть слідчі дії.
А де ваш телефон зараз?
По-перше, ви можете, ми можемо з вами переходити на гвалт, але давайте залишатися в рамках України, в рамках гідності, патріотизму і
Давайте.
Тому ви нас всіх за дебілів вважаєте?
відчувати один до одного повагу.
Коротше, що ви хочете? Це проста людина з Оболоні зі швейцарським годинником за близько п'ятдесят тисяч євро. У всіх же, хто живе на Оболоні, є швейцарські годинники. Я щось собі не бачу. Тищенко ж каже, що він сам всією душею за народ, якому, за його словами, від попередників лишилася війна та незахищені енергооб'єкти. А от що про нього пишуть його ж колеги і навіть кум Андрій Єрмак, який, нагадаємо, теж відхрестився від нардепа, Тищенко читати не хоче, бо то їхня думка, а караван, як каже Коля, лає.
Я не, вибачте, не маю часу читати сьогодні інформацію.
Тобто ви не читали пост Андрія Єрмака про вас?
Ви знаєте, ми навіть не підписані один на одного у Фейсбуці.
Тобто не читали ви пост Андрія Єрмака про вас?
Я не читав.
Ага.
І я не читаю будь-яку інформацію окремих людей, людей, які мають свою точку зору. Тому що сьогодні для мене,
Так всі люди мають свою точку зору.
ще раз вам хочу сказати, я не читаю точки зору окремих людей, які її висказують. Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає. Зрозуміло? Саме так я хотів і сказати, щоб ви всі посміхнулися.
А в Дніпрі, переконує пан Тищенко, йому заважали виконувати депутатські повноваження.
І військові, і військові.
Бачили щодо вашого конфлікту з паном Дмитром, можете сказати, що відбувалось між вами в Дніпрі?
Яка була мета візиту в Дніпро?
Справа в тому, що я не можу сьогодні розголошувати інформацію, пов'язану з справою, тому що ми стоїмо з вами перед, перед судом. Ця інформація, вона закрита. Хочу тільки сказати одне, що йде слідство. Я впевнений, що кваліфіковані професійні слідчі розберуться. Вони розберуться, хто на кого тиснув, хто заважав депутатським повноваженням. Про це можна легко, легко подивитися на всі камери спостереження, тому що ми знаходилися в, в центрі міста. Я хочу нагадати, що сьогодні Дніпро є найголовнішим центром всіх ботоферм в Україні.
Ну а щоб довго не мусолити усі перли нардепа, скажу коротко. Тищенка єдине, що хвилює, це ботоферми. І так вам не здалось, що ми вже про це говоримо за ці пару хвилин раз десятий. Так і нас вже трохи нудить. Але Тищенко більше нічого не говорить, тільки про гідроботоферми в Дніпрі. І що б не запитали журналісти, відповідь здебільшого одна – у Дніпрі ботоферми.
Ну давай, ну Коля, ти можеш.
Дайте найкращу відповідь.
Та нам теж не смішно вже. А, і ще, не ображайте ви вже Колю.
Пане Микола, можна питання?
Вибачаюсь, я не хочу запізнюватись на після, після все зроблено. А куди йти?
Та в мене просте питання одне. Як ви відноситесь до флешмобу, який запустили військові і пишуть на всіх снарядах «Тищенка петух»?
Куди? Куди йти? Я прошу вас не ображати, але ви ж...
Так ні, що я ображаю?
Бо ж їх в Раді і так мало, лише чотириста п'ятдесят один. Хм. Та якщо вже говорити про кількість, насправді стільки нардепів там ніколи не було, адже Конституція передбачає чотириста п'ятдесят.
Ось це проблема. А депутатів їх всього там чотириста п'ятдесят одна людина. Ну це дуже, тут навіть не, не капля в морі. Це дуже маленька кількість людей.
І так, а тепер освіжимо вам пам'ять на рахунок інших скандалів. Про побиття військового у Дніпрі всі вже начовані. Якщо ні, раджу подивитися кілька наших попередніх відео, посилання на які ви можете побачити у коментарях під випуском. Якщо стисло, двадцяте червня, центр Дніпра. Невідомі в оливковій формі, типу військової, у балаклавах та зі зброєю нападають на чоловіка, який тримає на руках дитину. Ним виявився Дмитро Павлов, екс-військовий спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки. Натомість Тищенко звинуватив, що військовий кришує ботоферми і заважав йому виконувати слідчі дії, які Микола Тищенко, до слова, не має повноважень проводити. І замовчує момент, що Павлов на псевдосин просто запитав, чому навколо Тищенка ходить свита у військовій формі, в балаклавах та зі зброєю, з чого і розпочався заміс, який гуде з минулого тижня. Цього разу українці лихі як ніколи й масово стали вимагати позбавити Тищенка мандата нардепа та й взагалі гнати його з ради. Небайдужі створили на сайті Ради петицію, а тим часом Д Б Р навідалося до нардепа з обшуками, вручило підозру за утримання і побиття екс-військового, ну й показало скромні статки депа. Скандальний шлейф за Тищенком тягнеться давно, але лише зараз всі почали реагувати на витівки нардепа. Прізвище Тищенка колись судді мастер-шефу та ревізора вже давно асоціюється зі скандалами. Ставши нардепом, Тищенко не може прожити без халеп і курйозів. Тож тепер Микола більше відомий не як ведучий, а як людина з зашкварними історіями та пригодами. Раніше Тищенка навіть виключили зі складу парламентської фракції «Слуга народу» за скандальну робочу поїздку до Таїланду під час війни. Він то заявив, що проводив роботу з виборцями у Таїланді під час війни. Віримо? Не раз ганьбився Тищенко і під час звернень до українців, як от коли він вітав українців з роковинами Чорнобильської трагедії.
Пользуясь случаем, хотел бы напомнить, что двадцать шестого будет праздник, очень большой, очень важный праздник. Это трагедия, Чернобыльская катастрофа. И
А ще любив плутати Великдень та Різдво, а з Днем Соборності вітав тільки частину України, або от у День української державності двадцять восьмого липня Тищенко вирішив привітати українців з Днем Незалежності. У соціальних мережах нардеп опублікував допис, до якого прикріпив вірш і фото з українським прапором у центрі Києва. Після коментарів під дописом він зрозумів помилку, видалив допис з привітанням зі своєї сторінки та привітав українців вже із Днем Хрещення Русі та з Днем української державності. Прославився Тищенко і під час перевірки якості нового рухомого складу Укрзалізниці. Осоромився колишній слуга після заяви, що він не бачить зростання цін в Україні, бо сам він купляє гречку по дванадцять гривень за кіло, а сало на Бесарабці по п'ятдесят.
Потрапляв нардеп-ресторатор не раз і в інші скандали. Він добре відомий порушник, і під час локдауну його кафе «Велюр» працювало наповну. Одна із таких подій отримала розголос. Зокрема, у розпал коронавірусу заклад працював аж до шостої ранку, попри карантинні обмеження. У закладі заявили, що можуть працювати вночі відповідно до протоколу К М Д А. Втім, цей документ був застарілий. У квітні двадцять першого року під час епідемії коронавірусу депутат Верховної Ради Микола Тищенко влаштував у готелі у Подільському районі Києва вечірку у період суворого карантину. Свято влаштували до дня народження його дружини. За інформацією ЗМІ, окрім того, що він порушив правила карантину, він для гостей заходу влаштував масштабний фейерверк, які в столиці були заборонені. А за словами самого Тищенка, святкували нібито не в ресторані, а в готельних номерах, тож юридично він нічого не порушив. Лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, коментуючи вечірку Тищенка, заявив, що він має бути покараний. Арахамія зазначив, Тищенко повинен взяти на себе максимальне покарання, передбачене законом за порушення карантину. Крім цього, Тищенко неодноразово потрапляв у бійки, часто будучи ініціатором. Зокрема, усім запам'ятався конфлікт між Тищенком та позафракційним народним депутатом Гео Леросом. Подія сталася у вересні двадцять першого року. Тоді він намагався силою стягнути з трибуни Лероса, щоб перервати його виступ, в якому звучала критика президента. Він спробував опиратися на політику, який забрав у нього мікрофон, і вирватися з його обіймів. Втім, йому не вдалося цього зробити.
Когда господин Тищенко решил прервать преступле- выступление критики президента, он показал то, как на сегодняшний день действует Зеленский с Ермаком по отношению к своим гражданам, по отношению к своим избирателям.
Это типичный пример предателя. Это то, что мы с детства ненавидим, и то, что наши отцы с детства нас учили презирать.
А на початку жовтня двадцять третього року, просто під час засідання Верховної Ради, Микола Тищенко, колишній представник «Слуги народу», та Олексій Гончаренко від «Європейської солідарності» влаштували скандал і взялися пригадувати один одному гріхи.
Взагалі не зрозумів, тому звертаюся до пана Порошенка. Порошенка. Я прошу видалити цю людину з своєї фракції та в цілому з політикума України. Вам не місце, вам не місце в парламенті.
А згодом і почубилися. Гончаренку довелося перевдягати штани, бо його одяг порвали.
Але отримував по шиї і Коля Тищенко. Це сталося минулого року, коли він поїхав на Львівщину. За його словами, він постраждав, захищаючи бабусь та дідусів, які звернулися до його приймальні з проханням захистити їх від рейдерського захоплення та виселення на вулицю. За словами Тищенка, йдеться про львівського бізнесмена Андрія Завадського, який нібито незаконно захопив два гектари комунальної землі в Брюховичах. Нардеп додав, що вони боролися з цією мафією до пізньої ночі, за що його і вдарив начальник охорони львівського бізнесмена на ім'я Василь Журбенко.
На місце злочину приїхав Журбенко Василь, представився начальником охорони від загарбника Укри та співпрацівником Інтерполу. Він поводив себе дуже агресивно, принижував моїх помічників, провокував поліцію та всіх присутніх, публічно залякував та погрожував жінкам, працівницям пансіонату.
Про розбірки Тищенко в деталях розповідав у своїх соцмережах, публічно пообіцяв захистити пенсіонерів, однак люди у коментарях під його постами у добрі наміри нардепа здебільшого не вірили, та й візиту у Брюховичі зраділи не дуже.
Так буває, спочатку вам пропонують співпрацю, а тепер ви запитуєте, чи то комусь треба крім вас. Сумно, бо ніби і справа дійсно важлива, і долі людей похилого віку не мають залишатися без уваги. Як вважаєте, багато людей підтримує зараз вас? Не людей похилого віку, а безпосередньо вас.
Не вірю ні одному слову. Ця г*** свою не підніме без грошей. Не те, що в Львівську область їхати людей спасати. І це не функції депутата цим займатись. Пиши заяву в поліцію, депутатські запити і працюй в рамках законодавства.
Коля, ти бачив себе зі сторони, ти клоун, який сам кришує кол-центри, а суперників прибирає, а на камеру робить себе рятівником бабусі дідусів.
Був Коля Котлета, став на Колі терпіла. Що, Терпень, теж хочеш лисий шмат землі в брюхах? Ціни там файні, а не виходить віджати? Там і без тебе чепухи є кому землю брати.
Будучи у Львові, одіозний нардеп заговорив і про мовне питання.
Ми бачимо, що е, рашистські е, Д Р Г всередині держави відпрацює, відпрацьовують наратив саме щодо конфлікту, пов'язаний з тухлой проблемой языка. Что, мол, у нас есть какая-то проблема с языком, языковая проблема, русский, український. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми велика держава. У нас дуже багато національностей проживає саме в Україні. А, во-вторых, я хочу сказать, что это конкретная проблема, придуманная именно россиянами. Знаете почему? Потому что они ничего не могут сделать с нашей армией, потому что она одна из самых сильных в мире. А, знаете, каким языком разговаривают в окопах? Языком победы. Там є і українська мова, і грузинська, молдавська, угорська, англійська, Будь-які мови. І так само і руська. Поважайте, поважайте їх позицію. Смотрите, сегодня некоторые политические э, деятели начинают умничать и рассказывать, что есть какие-то конфликты. Я лично могу засвідчити, що жодних конфліктів щодо мови немає. І це факт. Ну, про какую проблему языка вы говорите? Когда этой проблемы просто не существует. Это проблема дураков. Да, для них, может быть, эта проблема существует. Слава Україні, ми переможемо, бо правда на нашому боці.
А напередодні, заявив Тищенко, він боровся з незаконною вирубкою лісів на Івано-Франківщині.
А, заява, я Микола Тищенко, народний депутат України, посвідчення чотириста двадцять. Хочу сказати про порушення закону щодо а, безконтрольної вирубки дерев сорту смерека, яка зараз відбувається переважно в нічний час. За нашою інформацією, яка надійшла на, за нашу приймальню Т С К «Нацресурс» у Надвірнянському районі Івано-Франківської області, село Бистриця, відбувається стихійний розпил лісу.
Ну і наше улюблене. Потім у тому ж Івано-Франківську Тищенко знову боровся з російськими ботофермами і навіть оприлюднив адреси, за якими вони працюють. Тищенко тоді заявив, прізвище власників він знає, але поки оприлюднювати не буде, бо треба більше доказів незаконної діяльності.
Звертаюся до керманичів ботоферм, рашистських ботоферм, які як зараза розповсюджуються по нашій країні. Звертайте ваші лавочки і катіться геть з нашої батьківщини. Вам ніде не буде можливості переховатися.
І бореться Тищенко з ботофермами регулярно. В липні двадцять третього року нардеп заявив, що в Києві викрито кол-центр, який працював на користь росіян, збираючи інформацію про роботу українських військових та П П О. І додав, що за кришуванням цього кол-центру може стояти слуга Олег Семінський, приймальня якого розташована у цьому ж приміщенні.
Ви що тут робите?
Я, я не кришую тут нічого.
Але що ви тут? Ви кришуєте це місце?
Так.
Стоп, ви кришуєте? Це російський... Це сервер. Це сервер, подивіться. Це сервер, де росіяни, де
Ти що, мене затримуєш? Викинь свій телефон.
А чого? А що ви робите?
росіяни, де росіяни.
Ми ж колеги.
Це сервер, де росіяни збирали інформацію.
А що ви робите? А яке ви маєте право мене вдарити взагалі? Я помічник народного депутата, ви народний депутат.
Я не бив нікого.
А що ви тут робите, пан Семінський?
Мені просто цікаво.
Що ви тут робите?
Я...
Що ви робите в російській, в російському логові?
Що ви робите в кол-центрі?
В російському логові.
Кол-центр, будь ласка.
Що ви тут робите, пан Семінський? Відповідьте на питання. Пан Семінський, не біжіть! Пан Семінський, зупиніться. Що ви робите в російському кол-центрі?
В кол-центрі.
Ну, я не знаю,
Тут знайдено печатки «Газпрому».
Це ботаферма росіян.
Я бачу, я бачу одне, що Коля Тищенко тут бушує дуже сильно.
Що ви тут робите? Що ви робите тут? Що ви робите тут, пан Семінський?
Аж тут, о, несподіванка! Наприкінці серпня двадцять третього року у скандал із ботофермами влипає і сам Тищенко. Нагадаємо, що розгорівся скандал після оприлюдненого аудіозапису анонімними телеграм-каналами, де людина голосом, схожим на голос нардепа Тищенка, обговорює створення схем заробітку на кол-центрах, обіцяє вирішувати справи на всіх рівнях, домовлятися з правоохоронними органами і судами. Хоча тоді сам Тищенко заперечував правдивість цих записів. А на початку двадцять четвертого року стало відомо, що Тищенко розлучається зі своєю дружиною. Та щойно журналісти копнули, з'ясувалося, що колишня, певне, не така вже й колишня, але розлучитися так, аби дружина ще й мільйонів на прощання насипала – талант, який явно має нардеп Микола Тищенко. Якщо коротко, то колишня дружина нардепа на прощання подарувала екс-коханому чи не екс, хто знає, понад дванадцять мільйонів гривень. Про це свідчить повідомлення про суттєві зміни в майновому стані Тищенка у єдиному державному реєстрі декларацій. Згідно із повідомленням, він отримав подарунок у грошовій формі п'ятнадцятого лютого. Так, у декларації за дві тисячі двадцять другий рік він вказував Аллу Барановську своєю дружиною. Відомо, що вони подали заяву на розлучення у листопаді двадцять третього року перед відкриттям реєстру електронних декларацій. Як заявив він у коментарі «Україна Сейчас», розлучення сталося через те, що вони з Аллою останні два роки майже не жили разом. На запитання, чи розійшлися вони, щоби приховати майно від декларування, Тищенко відповів наступне.
Ну ви знаєте, мені нема чого приховувати. Декларацію подавав і до розлучення. Я в цілому живу відкритим життям, взагалі не маю що приховувати. У мене є статки, в декларації все написано, і так само і зараз я подаю декларацію.
Хоча потім вилізло, що за дві тисячі двадцять другий рік Тищенко декларував чотириста вісімдесят дев'ять тисяч гривень зарплати народного депутата, а Барановська майже шість мільйонів гривень від заняття підприємницькою діяльністю. Депутат також декларував близько сорока тисяч гривень на рахунках в українських банках і півтори тисячі доларів на рахунку в американському, а також сорок тисяч доларів, двісті сорок дві тисячі євро та п'ять мільйонів шістсот вісімдесят тисяч гривень готівкою. Барановська ж зберігала готівкою двісті дев'яносто тисяч доларів та понад дев'ять мільйонів гривень. І перш ніж перейти до нових скандалів навколо одіозного нардепа і несостиковок у декларації, і те, що народний обранець має наяву, нагадаємо, що Миколу Тищенка було обрано депутатом від партії «Слуга народу» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До походу у політику він був відомий як власник мережі закладів харчування «Наша карта». Це і славнозвісний ресторан «Велюр», «Рішельє», «Тур'єнєв», «Сейф», «Три вилки» і не тільки.
Він же шоумен та телеведучий. Ну а ще кум керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, який вже від нього відхрестився після скандалу з військовим. Вже колишня дружина Алла Барановська, колишня модель, а нині власниця мережі салонів краси «Кліпс», на яку перед походом Миколи Тищенка у політику переоформили частину його ресторанного бізнесу. Станом на кінець двадцять третього року Барановській належало сімдесят чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотка у ТОВ «Світ ел те де», ресторан «Сейф» і тридцять відсотків у ТОВ ве ка еф «Реміт», ресторан «Велюр». Це те, що офіційно. А от куди цікавіше, що одіозний нардеп має неофіційно. Від початку повномасштабного вторгнення журналісти видання «Українська правда» неодноразово отримували сигнали про бізнесову діяльність Тищенка в Ужгороді. Як його занесло туди? Пояснюємо, ще в березні двадцять першого року на той момент ще депутата президентської фракції «Слуга народу» Миколу Тищенка призначили головою Закарпатської обласної організації партії «Слуга народу». А вже в середині двадцять другого депутата зняли з посади через погану репутацію. Даром скандал з поїздками під час війни не минув. Але, схоже, Тищенко їхати звідти назавжди не захотів, тож до нього у гості навідалися журналісти.
Апартаменти, салон краси, похоронне бюро, п'ятизірковий парк-готель, два охоронці, свої люди на високих посадах. Це далеко не повний перелік хазяйства, яким, схоже, обзавівся в Ужгороді народний депутат Микола Тищенко та його родина за останні роки.
І ось після усього цього Тищенко зміг продовжувати сидіти у Раді. Питання, яким чином і чи вдасться втриматися тепер, чи все ж таки в'язниця кличе? А тим часом петиція про позбавлення мандата нардепа Тищенка набрала вже понад двадцять тисяч голосів, а треба двадцять п'ять. Тищенко ж не захотів ділитися своїми враженнями, що він думає про це, але щось повісив носа трохи. А як думаєте ви, якою далі буде доля Миколи Тищенка? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого та спокійного вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.